Що, хлопці?
Ну що, дивлюсь на нову технологію кладки асфальта.
Технологія сімнадцятого року. Ми йдемо не вперед, ми йдемо назад.
Це ви з Хмельницького, да?
А он до мастер, на, іди до мастера.
Ти скажи спасибо тим людям, і, і ще накрий стола, що не латаєш, ти в яму не попав. А ти ходиш тим фотоапаратом. А таких вже тобі було чоловік двадцять, понімаєш, чоловіче, бля. Ви їм дякуйте, що вони мокнуть дойдуть. А не фотографувати їм, бля.
Де той мастер?
Там ось тут.
Добрий день. А ви мастер? А у вас якась нова технологія кладки асфальта?
Ні. Це не асфальт ми кладемо.
Ну я ж бачу. Ну ями зароблюєте асфальтною сумішю. Яка різниця? А ви з Хмельницького?
Ні.
А звідки? Ви можете щось сказати? А звідки ви?
А, а хто ви такі, що я маю що сказати?
Ну, я людина, я е, плачу налоги, їду, дивлюсь, що просто бабки вмивають в асфальт.
Хто ви такі?
Представтесь, будь ласка, хоча б. Отака от реакція. Я вибачаюсь, мені сказали до вас звернутись, бо ви мастер.
Це спеціально смесь зроблена для временних робіт. Понимаєш?
Під дождем її ложити, да, чи що?
Да, вона не боїться, вона кислотою оброблена.
Під дождем? А, ну все, без проблем, я ж підійшов, спитав.
Ну.
Якщо це нова технологія, все, проблем немає.
Та це не...
Представтесь, будь ласка, бо сказали люди, що ви майстер. Ви чуєте?
От так, друзі, наші з вами налоги замиваються в землю.
Весілля не може бути файним без короваю. Справжній
Добрий день. Я хотів би подати заяву.
Я слухаю вас.
Е, дивіться, в общем, така ситуація. Я їхав тільки що по автодорозі Хмельницький-Рівне і в районі Кам'янки е, проводились ремонтні роботи дороги.
Хмельницький Рівне?
Да, ну цю дорогу до Острога обслуговує Шепетівський автодор.
Як ваше прізвище?
Орленко фамілія моя.
Орленко?
Да.
Орленко, ім'я по батькові?
Олег Леонідович.
Поблизу села Кам'янка, це Славутський район, так?
Так, так.
Славутський район. Проводяться ремонтні роботи, так?
Так, да.
Е, Ремонтні роботи в дощову погоду, так?
Так, так.
Зрозуміло. Зараз ми ваше повідомлення передамо в е, Славутський відділ поліції, і вони будуть проводити перевірку.
Угу. Угу. Е, тоді, будь ласка, вашу фамілію.
Тому що це... Я вам представився, Тимощук, помічник чергового.
Тимощук, добре, дякую. І номер е, моєї заяви.
Номер вашої заяви буде дев'ятнадцять двадцять вісім.
дев'ятнадцять тисяча дев'ятсот двадцять вісім, почув.
тисяча дев'ятсот двадцять вісім.
Е, талончик про внесення в Є Р Д Р, це вс...
Будь ласка, будь ласка, приїжджайте в відділ поліції, вам дадуть талончик по поводу вашого повідомлення.
Угу. Все добре. Добре, дякую вам.
Чекайте.